Котик та півник. Був собі котик та півник. І були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик було йдучи наказує: «Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав». «Добре, добре, — каже півник. Засуне хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце та й промовляє: «Ходи, ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця». А півник їй: «Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток». Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама засіла під кущем. Зранку глянув півник у віконце, бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник: піду-но я трошки подзьобаю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки-но півник за поріг, а лисичка його хап! Та й помчала до своєї хати. А півник кричить: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене». Коли ж котик не чує, далеко зайшов, а півник знову і знову: «Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості, порятуй мене». Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лисичку догнати. Біг, біг, не здогнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався. Узяв скрипочку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син.
То лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, опатрати його та зварити. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно, заграв, ще й приспівує. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не стерпіла та й каже до менших: Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки-но вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу. А сам знову грає. Ой, у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і тут цок у лобок та в писану торбу. Та так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде, пожде сестричок, не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде битиме. Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбу. А тоді почепив торбину на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Узяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку слухав котика.